Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео покажу вам, чим я врятувала свій часник. У нас такі були перепади погоди. В цьому році вона нас дивує чуть не щодня. І в мене став жовтіти часник. В тому році така сама була ситуація. І я врятувала, зараз поділюся вам, що мені порадили. І показую вам, який він зараз у мене гарний, зелений. А після тих снігів, що були випали, та й він насходив ще взимку. В січні зійшов, в лютому морози, снігу не було. Тобто стреси, від цього йдуть хвороби. Також ми підживлювали вже два рази. Перше в нас було селітра аміачна. Другий раз обробила оракул, мультикомплекс, хелатне мікродобриво, більше вітамінів, великий вміст мікроелементів. Так, що тут входить? Давайте подивимося. Це воно йде по листку, комплексне універсальне рідке. Ой, погано видно на сонечку. Та ще мої хлопці розкричалися. Мікродобриво для позакореневого підживлення. Тобто по листку я брала. Так, наводься різкість. Азот, фосфор, калій, сірка, залізо, мідь. Так, хто це? Цинк, бор, марганець, кобальт, молібден. От ви в мене, я вибачаюся. Так, це я таким користувалася цього року вперше, але результат. Ми часнику садимо небагато для себе. Це все в мене озимий часничок. Разом обробляла часник і озиму цибульку. Ось покажу, вона така спочатку була дуже така нещасненька. Так, чим я рятувала свій часник і того року, і цього року. Так, як правильно прочитати? Метеоріз захищає коріння рослин від шкідників та хвороб у ґрунті. Він йде із триходермою. Це також позитивно впливає на наш ґрунт. От що цікаво, поки не вийшла, вони мовчали. Тільки виходжу, вони зразу співають.
Так, від шкідників. У мене того року було дуже багато, що їли. Я навіть не знаю, що воно таке, не дротянка, схоже на дротянку. Захищає коріння, так це я читала. Від личинки хруща, дротянки, медведки, личинок підгризаючої совки. Ну, я буду так читати. Так, припадання на тіло шкідника спори препарату проростають протягом 10-12 годин та уражають нервову систему, органи дихання, кишківник, тракт та м'язкову тканину. Шкідник паралізується. А дякую тобі, голосистий. І через декілька днів повністю гине. Триходерма шляхом прямого паразитування та конкуренції за поживне середовище ефективно знижує кількість збудників хвороб у ґрунті. Також завдяки мікрозним властивостям триходерма сприяє кращому росту кореневої системи та живлення рослин. Важливою умовою для ефективної роботи препарату є наявність вологи. У сухому ґрунті ефективність препарату суттєво знижується. Препарат застосовується, так нічого не видно на телефон, вибачте. Препарат застосовується шляхом обризкування ґрунту з поливною водою або крапельним зрошенням. Як я робила? Я спочатку проляла, тому що в нас вже давненько дощів немає, а потім розвела на 10 літрів води і поливала під самий корінь. Потім прийшла та сапкою просапала. От і все. Його можна вносити і сухим відразу з піском, воно таке сухеньке. Ну, я вже кинулася рятувати, коли вже в мене побачила, таке сталося. До речі, я того року його і на кавунчики вносила, щоб вони не хворіли і нічого не їло. Так, тут і написано, після обризкування ґрунту відразу необхідно провести заробку препарату шляхом перекопування, боронування, дискування, культивації або оранки. Ну, я сапою це зробила діло. Так, що тут ще пишеться? Можливо, також внесення методом змішування з піском, пропареним зерном, розсипання по площі з подальшою заробкою ґрунту. Ось таке, я не знаю, я вам раджу, тому що мені допомогло. Як воно буде діло, сподіваюся, все буде добре, тому що того року мені допомогло. Також пройшлася і по цибульки, бо ми знаємо, що її їсть цибулева муха. Дивлюся, як моя кішка положила цибулю. Я мовчу, півні мовчать. І що таке?
Тра-та-та за себе. Так, разом хочу показати, як в мене. Покажу свій часник, як в мене зберігся. Сьогодні що в нас? 1 травня. Я показувала того року, як він в мене псувався, копали, скільки було, відійшло. Ой, мені писали, чи він збережеться до посадки. Ось дивіться, навіть посадили, ось такий вже росте, така однозубка, десь більша, десь менша. Отака, яка була краща, той там далі відразу садила краще, той часничок кращий. Отже, дорогі друзі, дивіться, зберігаю в холодильнику у відділі для овочів ось таку пакетику. Дивіться, що, який він в мене. Мені писали, що все, хана, викинеш. Ну, гляньте. Я, окрім озимого, ніякого не вирощую. Ось так. Він тільки став, бачите, трошки проростати. Все. <laughs> Сімба, ти що робиш? Ось дивіться, розрізала, який він твердий, він не в'ялий, чудово зберігається. Ну, ось такі справи, дорогі друзі. Сподіваюся, відповіла на ваші запитання, коментарі. Так, і за це добриво хочу сказати. Я також, це воно розводиться на 10 літрів води, пройшла по листочку. Також можна і це брати по листку, але обов'язково із прилипачем. Ну, я того року брала під корінь, воно так мені подіяло, то я й цього року те саме зробила. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Ось бачите, це жовтий листочок, так як він ще в січні був зійшов. Бережіть себе, на все добре, до зустрічі!